Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження — чудовий автомобіль за чудовою ціною. Ціна на дане авто п'ять тисяч сімсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску, європеєць. Авто в дуже гарному стані, майже повністю в рідній фарбі, є підкраси по водійській стороні, дві двері з водійської сторони, але без шпаклівки, лише другим шаром фарбовані. В цілому стан дуже гарний, немає ні корозії, ні ржавчини. Гарний чорний колір, є тонування скла, встановлена гарна зимова гума на литих дисках, один і шість літровий бензиновий двигун, встановлений також газ, механічна коробка передач, передній привід, є задні парктроніки. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон тканина сірого кольору, салон в дуже гарному стані, доглянутий, є панорамний дах, повний електропакет у нас. Є мультируль, є круїз-контроль, управління світлом, пробіг автомобіля двісті сорок сім тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, механічна коробка передач, датчик газу. Чудовий доглянутий автомобіль в дуже гарному стані, повторюсь. Дуже гарна ціна п'ять тисяч сімсот дев'яносто американських доларів. Автомобіль привезений з Європи в дві тисячі двадцятому році, повністю обслугований, вкладень абсолютно не потребує. Тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Цей автомобіль, а також будь-який інший, ви можете придбати у нас за готівку або в кредит чи лізинг. Також є можливість доставити автомобіль через нашу компанію з США. Тому звертайтеся до компанії «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три. Всіх чекаємо.